Продукти, які допомагають в боротьбі з раком. Рак залишається серйозною проблемою для здоров'я в усьому світі, але нові дослідження показують, що включення певних продуктів у ваш раціон може сприяти профілактиці раку. Хоча жоден продукт не може гарантувати імунітет проти раку, збалансована та різноманітна дієта, багата поживними речовинами, потенційно може зіграти певну роль у підтримці загального здоров'я. Ягоди. Ягоди багаті антиоксидантами, такими як антоціани. Такі ягоди, як чорниця, полуниця та малина, пов'язані зі зниженням ризику раку. Ці сполуки допомагають нейтралізувати вільні радикали, які можуть сприяти пошкодженню клітин і розвитку раку.
Хрестоцвіті овочі. Броколі, цвітна капуста, капуста та брюссельська капуста належать до сімейства хрестоцвітих, відомих своїм високим вмістом сульфорафану. Дослідження показують, що сульфорафан може мати захисну дію проти певних типів раку, сприяючи детоксикації та пригнічуючи ріст ракових клітин.
Куркума. Куркумін, активна сполука куркуми, має потужні протизапальні та антиоксидантні властивості. Науковці доводять, що куркумін може запобігти та лікувати рак, перешкоджаючи росту, прогресуванню та метастазам ракових клітин. Часник. Часник містить сіркоорганічні сполуки, які пов'язані з різними перевагами для здоров'я, включаючи потенційний захист від раку. Вважається, що ці сполуки пригнічують утворення речовин, що викликають рак, і сприяють апоптозу, запрограмованій загибелі пошкоджених клітин. Горіхи та насіння. Горіхи та насіння багаті поживними речовинами, включаючи антиоксиданти, клітковину та корисні жири. Мигдаль, волоські горіхи, насіння льону та насіння чіа продемонстрували потенціал у профілактиці раку завдяки своїм протизапальним і антиоксидантним властивостям. Цитрусові. Цитрусові, такі як апельсини, лимони та грейпфрути, містять такі сполуки, як флавоноїди та вітамін С, відомі своїми антиоксидантними властивостями. Ці компоненти можуть допомогти захистити клітини від пошкоджень і пригнічувати ріст ракових клітин.
Жирна риба. Жирна риба, як от лосось, скумбрія та сардини, є чудовим джерелом омега-3 жирних кислот. Ці незамінні жири пов'язують зі зниженням ризику деяких видів раку, включаючи рак молочної залози та колоректальний рак, шляхом зменшення запалення та підтримки здоров'я клітин. Зелений чай. Зелений чай, багатий поліфенолами, зокрема катехінами, пов'язаний зі зниженням ризику кількох типів раку. Катехіни мають антиоксидантні властивості, які можуть допомогти захистити клітини від пошкодження та пригнічувати ріст ракових клітин. Хоча включення до раціону продуктів, що борються з раком, є позитивним кроком до загального здоров'я, важливо підтримувати добре збалансований спосіб життя, включаючи регулярні фізичні вправи та уникнення тютюну та надмірного вживання алкоголю. Проконсультуйтеся з медичним працівником або дієтологом, щоби персоналізувати вибір дієти на основі індивідуальних потреб здоров'я. Пам'ятайте, що поєднання здорових звичок сприяє цілісному підходу до профілактики раку.